З чоловіком познайомились дуже рано, мені було шістнадцять, йому вісімнадцять, ми почали жити разом. Познайомились як на морі, <laughs> це як море, футбол, волейбол пляжний. Так і познайомилися, почали зустрічатися. Почали жити рано там своє життя біля моря, на Слобідці нашій <laughs> популярній, набережна. Все, все дуже романтично. І чоловік з того, з дві тисячі вісімнадцятого року став військовим. Він пішов на строкову службу, він служить в морській охороні, охороняє кордон у морі, також саме охороняв кордон моря у Бердянську. У двадцять першому році у нас народився син. Чоловік був в Маріуполі, я сама, ну, проходила вагітність, він приїжджав на вихідні. Так же само, коли почав, ну, народилась дитина, він приїжджав тільки на вихідні. Я прокинулась, як всі українці, від вибухів, зателефонувала чоловіку, що, що мені робити. Він мене попросив виїхати з міста з дитиною, бо у мене сім місяців сину, щоб я поїхала у село до батьків під Бердянськ. На той час у мене була важкохвора мати, це був рак четвертої стадії. І тому ми всі зібралися, ну, у селі біля мами. Виїхати я зразу не змогла, тому що я б тоді не попрощалася з мамою, ну, і я не могла поїхати від неї. Чоловік, він був на бойовій тривозі, тривога вже була, він знаходився у морі, на катері. Вот так вони зустрічали російські кораблі, які заходили на той час в Бердянськ. Вони були єдиний катер у морі, який першими їх зустріли. З двадцять четвертого лютого ввечері він вже поїхав на захист Маріуполя. Я вже дізналася ввечері, що він знаходиться у Маріуполі та починаються бої. Вони тримали оборону на вході у Маріуполь. Він тільки казав, що все буде добре, що все буде Україна, і, ну, що він тримається, що він буде тут до останнього, і він нікуди сюди не піде, бо він захищає свою родину, хоча ми вже були в окупації, але він дуже, дуже так тримався, що вони зможуть відбити їх та прийти до Бердянська назад. Але один раз вже перед переправою з порта на Азовсталь, прорив на Азовсталь п'ятнадцятого квітня, він зі мною прощався, сказав, що він буде для сина янголом-охоронцем і щоб син знав, хто був його батьком. Вийшов з Азовсталі дев'ятнадцятого травня, і останній раз я отримала від нього повідомлення дев'ятнадцятого травня, що він з кумом живі і він сподівається, що скоро вийде на зв'язок та дуже нас кохає. Це було останнє повідомлення.
Далі, далі був полон. Мені двадцять четвертого травня зателефонував Червоний Хрест, що мій чоловік знаходиться в Оленівці, що вони його бачили. Коли був теракт, я не знала, там він чи не там. Я дізналася сьомого березня двадцять третього року, що мого чоловіка вивезли ран-, раніше, ніж був теракт, тому мого чоловіка не було на той час вже в Оленівці. Він, його там як по етапу далі, далі повезли до іншої колонії. На Азовсталі було важче, важче всього, тому що дуже були виснажені вже хлопці, і не було що ні їжі, ні питної води, ні медикаментів якісь, це було дуже важко. Потрапивши до полон, це також було важко, бо не було теж нормального харчування. Хлопців катували, і тому <laughs> хлопці не розуміли, що буде далі. Далі, потрапивши до Луганської області в колонію, це були трішки вже легші умови. Вони видали їм як тюремний оцю одяг. Вона, вона є одяг, вони видали, але в ній все одно холодно, тому хлопці так підмерзають. Хлопці, які повертаються з полону, намагаються запам'ятати, з ким вони поряд знаходяться, також номери намагаються запам'ятати та передати родинам звістки, що ну, вони бачили рідного. І так я сьомого березня двадцять третього року я тільки дізналася, де мій чоловік знаходиться, що, що він живий. Передав звістку, що він там дуже кохає, що він <laughs> теж хоче додому, ну, щоб я трималася, і він тримається, бо він не може по-іншому. Він знаходиться в Луганській області в колонії. Вже от пішов двадцять перший місяць, як він у полоні. Ні жодного зв'язку мене з ним не було. Ніякої інформації про його стан здоров'я також країна-агресор не повідомляє. Вона просто, ну, повідомила, що він у них. У нього є проблеми зі спиною і шлунком, тому це потрібно все лікувати. І чим дольше наші хлопці там знаходяться, тим більше шкоди здоров'ю їхньому. Багато хлопців, які померли в полоні. Багато зараз наших засуджених, так же само з військової частини чоловіка, у нас засуджені на довічне ув'язнення і на двадцять сім років. Це важко морально, бо давлять пропагандистськими новинами. Вони давлять тим, що України немає і що вони там знову підуть на Київ. Мій чоловік не знав, де я. Він знав, що я виїхала, але він не знає, де я знаходжуся. І тому це також морально їм важко, що з їхніми родинами, де їх рідні чи живі вони.
Дуже важко триматися, хочеться повернути, щоб чоловік повернувся додому живий та щоб його побачив син, тому що син, ну, знає тільки по фото. Кожну неділю ми виходимо з сином на акції у Києві, і з кожним разом це тільки виходять рідні, рідні полонених, і всі якось забувають про захисників Маріуполя, Азовсталі, але про це потрібно говорити, давити на європейський, на європейських людей, що, щоб вони допомогли звільнити хлопців з полону, бо, бо це дуже важко, і хлопці хочуть додому. Вже двадцять місяців полону, це, це дуже важко. Що цю тему не потрібно замовчувати, ця тема повинна бути на слуху, і люди в Києві і інших містах України, до куди не дійшли окупанти, вони повинні пам'ятати, заради кого це так. Тому що захисники Маріуполя перетягнули на себе сили ворога, які і на той час це допомогло Київщині звільнитися від окупації.
Ну так жируй давай, папа. Можно тебя раздавить, а? Побрился, блядь, тебя специально, чтоб не колюче.
Мені досі не віриться, що я вдома. Я вро... Я розумію, що я вдома зі своєю сім'єю, але досі мені не віриться. Поки в почуття повертаюся. Перше – це обстеження здоров'я, повернути здоров'я хоча б трішечки. А далі бути сім'єю. Це саме найважніше.
Не вірилось, тому що я його ще не чула, не було його дзвінка. І це, ну, тобі кажуть, мені прийшло повідомлення на телефон, що мого чоловіка, що він звільнений. Мені подзвонило ес бе у, що мого чоловіка обміняли, що він в Україні. Але я не можу в це повірити, бо я його ще не чула. І тому що ми два роки не бачилися, майже два роки. І, і ну, ти не можеш в це повірити, поки ти не почуєш його голос і поки ти його не побачиш. Навіть коли ми зустрілися вже в шпиталі, я його е, обіймаю, і я не вірю, що він, е, ну, що він тут поряд зі мною. Тому це таке неперевершені емоції, дійсно. Йому важко, тому що він, ну, йому було сім місяців, і, ну, він не може пам'ятати. Те, що я розповідала, у нього е, дядя, тато, ну, дядя, тато, тому йому ще важко. Він каже, що це тато. І він е, каже так, типу, що тато, але е, каже тато, тато, а потім бах, типу, що він дядя. Ну, тому ще потрібно звикнути, що його тато вдома.
Звикнути.
На жаль, дуже багато що в полоні.
І, ну, я ще раз можу сказати, наголосити на цьому, що про полонених потрібно говорити, тому що це дуже важко, їх потрібно повертати додому.
Хлопці чекають на повернення кожного дня. Ну, ці думки не покидають тебе, поки ти не попадеш в списки. Все-таки срок немалий, двадцять місяців полону, і хлопці дійсно чекають на це. І треба повертати кожного. І на цьому, ну, так, про це треба говорити, робити мітинги, акції, що хлопці наші ще в полоні, і їх треба повертати.
Про це потрібно говорити. Акції. Наша боротьба, боротьба продовжується, і тому я буду і далі продовжувати боротьбу за побратимів мого чоловіка, бо я хочу, щоб сім'ї, я знайома зі всіма родинами з, з частини чоловіка, я хочу, щоб вони,
І не, не тільки частиною.
так, щоб вони відчули ті емоції, які відчуваю я, що коли повернули мого чоловіка, бо багато дітей ще чекає на своїх тат.
Так.